Регуляція менструального циклу – це взагалі дуже складна система, вона залежить від взаємодії такої вертикальної вісі, це гіпоталамус, гіпофіз і матка з яєчниками. Кожна з цих ланок цієї вісі, вона має вплив на регулярність менструального циклу, і кожна з цих ланок розуміє, де відбуваються які зміни. Також не слід забувати про роль щитоподібної залози і її гормонів в регуляції менструального циклу.
Але є і ряд патологій ендокринних, які самостійно впливають на цикл. Це захворювання щитоподібної залози, як підвищена функція, так і знижена функція, гіперандрогенія, гіперпролактинемія. Це також жінки з цукровим діабетом першого типу, зокрема.
Найкращим рішенням при нерегулярності менструального циклу буде комплексний підхід. Тому в клініці IQMED розроблений спеціальний комплекс порушення менструального циклу, в який входить консультація лікаря-акушера-гінеколога, проведення ультразвукового дослідження органів малого тазу та консультація лікаря-ендокринолога. То ми спільно з лікарем-ендокринологом зможемо підібрати індивідуальний підхід для вирішення вашої проблеми.
Запрошуємо вас на консультацію в клініку IQMED.